Володимире, вітаю. Як вам, да, як вам служиться добровольцем сто двадцятій бригаді?
Питання. Служиться. Служба є служба, і вона не буває легкою, тому що це Збройні сили, це дещо інше від того цивільного життя, в якому я звик жити. Але, тим не менш, гарний колектив, гарні люди, є розуміння спільних завдань, тому служба, служимо.
Скажіть, будь ласка, ви зараз працюєте у Вінниці в колективі рекрутерів трьох муніципальних рекрутаційних центрів. Хто приходить, з чим приходить і як вдається цих людей переконати, що вони зараз потрібні силам оборони?
Приходять абсолютно різні люди, і мені приємно, що люди приходять, вінничани, мешканці області. Приходять здебільшого отримати консультації і інформацію. Тобто дізнатися, де вони можуть служити, які умови, яка військова спеціальність. Люди зацікавлені, люди, звичайно, людина, яка прийшла, вона вже вмотивована, вона чітко знає, що вона хоче в більшості випадків, але тим не менш потрібні консультації, тому що приходять люди, багато хто без військового досвіду, багато хто ще не визначився, в якому підрозділі він хоче служити, і ми надаємо цю інформацію.
Скажіть, будь ласка, після бойової ротації в Бахмуті, у Вінниці вас тут не дратувала кількість якби здорових, красивих, накачаних, навіть татуйованих чоловіків, які от за два роки не зважилися йти, і фактично маємо цілу армію людей заброньованих, цілу армію ухилянтів або цілу армію ждунів, які чекають, що може просто пересидять армію і туди не потраплять.
Я вам скажу, що, можливо, тут є недоліки якоїсь агітаційної роботи, якоїсь морально-виховної, національно-патріотичної, тому що люди просто не розуміють, що на них може чекати з приходом русского міра, так званого. Вони думають, що вони пересидять, це навряд чи. В цих людей є родини, є сім'ї. Звичайно, війна – це ненормальна ситуація для людини. Стан такий певною мірою стресу, стан незвичний. Але якщо ти не захищаєш свою державу, який результат ти мрієш отримати? Абсолютно незрозуміло.
Скажіть, будь ласка, я порахував вінницьких журналістів, які знаходяться у лавах Зе Ес У, і порахував депутатів. Получається, журналістів більше, ніж депутатів, бо з депутатів знаю Якубовського, знаю Легезу, знаю Славіка Зарембу, а журналістів значно більше. Чого чекають депутати? Чи без них ці міські ради і місцеві не зможуть голосувати і це зупиниться?
Мені приємно, що з Якубовським Сергієм Олександровичем ми служимо <laughs> разом. Дійсно, Я не знаю, потім пройде якась ротація, спитають у тих депутатів, які не пішли до війська, що вони робили тут. Багато з них, хто допомагає волонтерською роботою, багато з них, хто дійсно живе активним соціальним, громадським життям. Але людина зробить свій вибір. Я думаю, депутати також прийдуть, приєднаються до лав Збройних сил України.
Скажіть, будь ласка, жінки приходять в рекрутаційні центри, які їхні мотиви, на які посади вони претендують?
Так, приходять жінки, претендують на посади як бойові, так і не бойові. Все залежить від віку, від спеціальності. Я можу особисто про себе сказати, приходило дві жінки, одна хоче стати медиком, інша кухарем.
І скажіть, будь ласка, що для вас буде успіхом роботи цих рекрутаційних центрів? Це кількість людей, це все-таки нове розуміння, що таке рекрутинг, і це е, люди, які дійсно добровільно, без повісток, без заламування бусиків потраплять в З С У сто двадцяту бригаду.
По-перше, це злам тієї психологічного якогось бар'єру, який заважає багатьом людям з'явитися в той самий Т Ц К, піти тим самим добровольцем. Це, в першу чергу, цей психологічний злам. По-друге, звичайно, успіх роботи рекрутингових центрів, інакше, інакше як виправдати свою роботу. І по-третє, я вважаю, що рекрутингові центри – це все ж таки якийсь елемент національно-патріотичного виховання, мотивації. Тобто не всі знають навіть, що їх очікує в Збройних силах. Всі дивляться, ну, багато хто попав під вплив іноземних ІПСО, і вони бачать лише там насилля з боку Т Ц К, да, а не бачать, що армія потребує людей, що армія – це не просто ти прийшов, тобі дали автомати і погнали відразу якісь окопи. Ні, це спочатку навчання, тому що, ну, армія не зацікавлена в працівниках, ну, назвемо так, да, якщо не хочете називати, в бійцях, в працівниках, які не відповідають своїм займаним посадам чи не мають певних професійних навиків. Адже у армії, у Збройних сил України сьогодні є мета – захистити нашу державу. І це потрібно робити з людьми, які мають професійні навички, які мають мотивацію, які мають певний психологічний стан.
Дякую вам за вашу службу, за вашу роботу і за ваш коментар.
Дякую.